У Хмельницькому відкрили нове підприємство. На вулиці Геологів у приміщенні колишнього торговельного центру «Європа» тепер вироблятимуть побутову хімію, косметику та мийні засоби.
Спільне українсько-німецьке виробництво, всі технології європейські, всі стандарти європейські, якість продукції тільки на європейському рівні, постійно контролюється німецькою лабораторією, відповідає всім стандартам повністю Є С.
За своїми потужностями підприємство два К – друге в Україні, що виробляє подібну продукцію. З допомогою німецьких інвесторів його відкрили хмельничани Денис та Віктор Кушали. Зараз на заводі працюють майже двісті людей, серед них і Денис Проценко, який контролює роботу кількох виробничих ліній.
Робота не важка, тому що, якщо ви можете подивитися, у нас все автоматизовано, навіть вплоть до того, що робиться картонний ящик, просто вручну потрібно складати продукцію, і далі автоматично все заклеюється, палетується також все автоматично, на карі забирається, тобто мінімум людської праці, все автоматизовано. Умови праці достойні, як ви бачите, ми в футболках, все тепло.
За словами керівників підприємства, впродовж року потужності тут планують наростити, а заразом вдвічі збільшити кількість робочих місць. Зарплата на підприємстві вища, ніж середня у місті.
Це бізнес виробничий, це виробництво, це створення доданої вартості і це експорт. Для Хмельницького це надзвичайно важливо, тому що ми отримуємо робочі місця для наших мешканців, отримуємо хороші умови праці, тому що тут абсолютно хороше сучасне виробництво, отримуємо достойну заробітну плату і найголовніше, отримуємо податок на доходи фізичних осіб, який надходить до місцевого бюджету. За минулий рік в місті Хмельницькому новостворених або виведених з тіні п'ять тисяч двісті робочих місць. Для міського бюджету це додатково п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Свою продукцію підприємство постачатиме до торговельних мереж міста, також працюватиме на експорт. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.